Всім привіт, Антитіла на зв'язку. Ми повернулися після серії благодійних концертів у Сполучених Штатах. І вже перша частина коштів, а саме один мільйон двісті тисяч гривень, трансформована в якісну амуніцію. Я хочу подякувати всім тим, хто долучався, брав участь в аукціонах. Все це буде працювати на нашу майбутню перемогу, а конкретно ці речі будуть допомагати виконувати ефективно бойові завдання спецпідрозділу «Артан», його бійцям і, звісно, берегти їхнє життя і здоров'я.
Ми бачимо перед собою ремінно-плечову систему в розмірах три та два і бачимо перед собою м'які балістичні пакети. І хочемо, звісно, від бійців спецпідрозділу «Артан» передати для вас пам'ятний подарунок. Ви можете, звісно, їх розіграти на аукціоні і залишити собі на згадку. Це перекладається як «знаємо, знаходимо, знищуємо». Це вам.
Дякуємо, знайте, знаходьте, знищуйте. Ми пишаємося роботою Головного управління розвідки і всіх бійців, хто планує і реалізовує карколомні операції, особливо на південному напрямку. Тож ми продовжуємо і, скоріш за все, що це буде черговий унікальний лот на майбутніх аукціонах. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!